Цей атракціон зараз закритий. восьмого червня в київському мотузковому парку тут постраждав підліток, зірвався з висоти. Його госпіталізували з серйозними травмами. Разом із Максимом Насміяновим вирушаємо в рейд, перевіряємо столичні атракціони. Нас цікавить технічний стан та наявність дозволів. Перший автодром. Машинкам понад двадцять років. Гума зносилася, але ще тримається. Подушка на кермі працює.
В Європі вони списуються, вони переміщуються на, на Балкани, в Україну, в, в країни, де не такі е, високі вимоги по безпеці користувачів.
Бачимо працівників атракціонів. Хочемо дізнатися, коли був останній техогляд, але вони тікають.
Не даю коментарів.
А чому?
Не хочу.
Ми вас побачили біля атракціонів.
Я подивився і прийшов, гуляю тут.
На касі документів теж немає. Направляють до адміністрації. Йдемо туди. Зачинено.
Але у вас є ще право кинути в скриньку їм звернення, на яке ви не повинні відповісти протягом тридцяти діб. Але що вони відповідати будуть, я вам не знаю.